Всім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Останнім часом йде дуже багато інформації, я загубилася, я не знаю, що мені робити, я не живу, у мене немає плану. Тому я вирішила якраз сьогодні, день, коли в нас вже 2 роки триває лютий, зробити відео з ще одною психологічною мотивацією, ще з одним чарівним пендалем, за який ви мені дуже вдячні, говорите, що оці пендалі, вони допомагають. Взагалі, перше, що я хотіла б зазначити, ви розумієте, що життя змінюється. Це означає, що якщо ви зараз не пристосуєтесь до того, що відбувається навколо, ви не зможете жити. От як ті самі земноводні, вони вийшли з води на землю і вони пристосувалися. Цією якістю, цією рисою володіють тварини для того, щоб виживати у навколишньому середовищі. Подивіться на хамелеон, подивіться на змії, які змінюють шкіру, жаби, які змінюють температуру. Тому я вам пропоную кожному для себе знайти тотем, який допоможе вам пристосуватися до змін. Це не жарт, це справді, ким би ви хотіли бути. Давайте ми з вами почнемо психологічні трікс використовувати. Якою твариною ви хотіли б бути для того, щоб подолати те, що відбувається навколо. На жаль, зміни такі, що ми не встигаємо. Якщо подивитися на розвиток подій в Україні, плюс в інших країнах, плюс ми подивимося, що відбувається в Німеччині, то ну і плюс інтелект, який є, також і розвивається, штучний інтелект я маю на увазі, або інтелект людей, який не розвивається в деяких, на жаль. Це дуже все сумно і це нормально, що люди губляться. Кожен з нас ще, можливо, не вироботав в собі якийсь такий механізм виживання в складній ситуації. Я пропоную вам дивитися на тих людей, які вже адаптувалися, і брати приклад з тих, хто є сильним. Спробуйте подивитися на механізми їх інтеграції, адаптації і взяти приклад. Вам не потрібно ще винаходити оте колесо, а просто візьміть інших як приклад. Першим пунктом, який я хотіла б зазначити, оскільки я написала тут собі 6, це, будь ласка, припиніть слухати своїх подруг. Дівчата, хлопці, ви мені пишете, моя знайома сказала. Жіночка, яка в чергі розмовляла, вона, я не знаю, з ким вона спить, з Арестовичем, Зеленським, з Трампом, вона все знає. Оскільки в нас оця така дворова політика, всі знають, хто як має керувати світом, і жіночка сказала, сьогодні була консультація, пані мені написала, їй подруга порадила відправити дитину зовсім не туди, куди дитині потрібно. Будь ласка, кожен з вас має свою точку зору. Якщо в когось був негативний досвід, що людина буде далі давати? Всі чоловіки козли, всі жінки хвойди. Ви далі будете розповідати, якщо у вас негативний досвід. І людина повірить, якщо людина сама не знає, то вона скаже, ну да, вона ж сказала. Будь ласка, слухайте професіоналів, слухайте людей, які мають Fachwissen, гарне німецьке слово, це означає, що в них є кваліфікація в цій галузі. Ваша подруга не має кваліфікації в освіті Німеччини. Ваша подруга не може просто фізично знати. Ваша подруга також не може казати вам: не йди на Б2 і не йди на роботу, сиди, не роби нічого, оскільки подруга сама нічого не робить. Люди, які, ще подивіться, де вони знаходяться. Люди, які самі нічого в житті не produzieren nichts, так, вони нічого не роблять, то вони вам і те саме будуть радити. Чого ти десь висовуєшся, чого ти вчиш. Це проста демотивація. Тому, будь ласка, дивіться тільки тих людей, які вас мотивують і мають справді професійні знання. Наступне. Оприділіться, будь ласка, куди ви йдете, вам до розумних чи до гарних. Взагалі проблема в тому, що 2 роки українці знаходяться в Німеччині, і деякі з дівчат не могли визначитися, і з хлопців також, чи вони лишаються в Німеччині, чи вони їдуть додому. І от зараз іде час, розвивається ситуація з війною, багато людей сказали, так, я хочу лишитися. Для деяких людей вже трошки пізно, оскільки вони кажуть, я втратила рік, я не вчила мову, мені воно не було потрібно, я сказала, я пересижу місяць-два, а потім поїду додому, до рідної хати. І от зараз той самий смажений півень, він клює скрізь, оскільки вже ніхто не пропонує тільки курси, вже пішов проєкт Турбо, і людям потрібно влаштовуватись на роботу. Тому і виникає проблема. Як тільки ви зможете оприділитися, чи ви лишаєтеся, чи ви їдете додому, у вас в голові буде план, буде план дій, і ви будете знати. Наступне, звертайтеся ще раз до професіоналів, до людей, які розбираються в ситуації, які вам зможуть порадити, що вам робити. Наприклад, я проводжу консультації. Є багато ще дівчат, хлопців, які живуть в Німеччині багато років, і вони розуміють, українським менталітетом важко зрозуміти німецьку структуру суспільства. Будь ласка, ви ж не йдете знов-таки до того самого булочника і не кажете, дайте мені, будь ласка, кілограм м'яса. Або ви не йдете в Lidl і не кажете, я хочу придбати будинок. Треба знати, де шукати інформацію. Коли я проводжу консультації, я можу назвати вам декілька професій, ви навіть і не уявляли, що можна це зробити. Або, знов-таки, є багато джерел, люди порадять, питайте німців. Хто, як не німець, вам краще зможе розповісти про можливості. І не бійтеся. Наступний момент – це Я не бачу, куди йти. Це була тема, яку ми з дівчатами у Феніксі зачепили, скажімо так. І багато написали, що я не знаю, в мене курси, в мене діти, в мене робота, я не бачу майбутнього. Здивую вас, звертайтеся до професіоналів. Зверніться до людини, яка вам зможе допомогти. Є такі люди. Питання, чому ви цього не робите? Якщо ви самі побачили, що ви знаходитеся в стані, коли у вас прокрастинація, коли ви в депресії, коли в когось суїцидальні нахили, звертайтеся, дивіться і шукайте позитив. Справа в тому, що куди ви йшли в Україні? У вас ж була якась мета, ви якось жили, вас щось мотивувало. Якщо ви приїхали до Німеччини, ви привезли з собою ваш досвід. Це означає, що і ваші якісь проблеми, і ваше щастя. Для того, щоб змінити себе, треба вийти з рутини, з отого, що курси, робота і все остальне. Я також колись жила за таким принципом: діти, робота, навчання, діти, робота, навчання. Коли людина доходить до, скажімо так, коли зверху вас вже зупиняють, ви сідаєте, лягаєте, хтось руку ламає, в когось починається онкологія, депресія, бьорнаут, ви не можете встати. Це означає тоді, що ваше тіло вам говорить: слухай, сонечко, а давай ну фокус ти на мене візьмеш, оскільки ваша увага скрізь. Хто кормить дитину, якій 20 років, вона ще живе, наприклад, ваша донька живе в 20 років і їй подобається, німці це називають хотель мама. І комфортно, мама все робить, і дитина в пошуку себе. Німці з цим дуже просто. 18 років дитина виїжджає з квартири і хай себе шукає в великому світі. І німецькі діти дивляться на це добре. От зараз закінчується абітура, моя донька каже, що багато хоче робити FSJ im Ausland, багато дітей хоче робити практикум, рік їхати, або work and travel. Тобто діти в Німеччині до 18 років у гнізді, а потім arrivederci amiga, і вони собі досліджують життя. Тому беріть приклад з німців також. Зараз хочу прочитати вам, в Феніксі запитала дівчат, кажу: дівчат, от за останні 3 місяці чим ви займаєтесь, які курси ви проходите? Знов таки нюанс. Дивіться на те, що роблять люди, і вчіться. Наприклад, Наталі Шамоєва в нас займається йогою, вона сама відкрила курс йоги. Аня написала: зйомка Reels, чат GPT, фотографія, ведення Інстаграм, займаюся з репетитором, відновлю свою французьку. Танюшка написала: записалась на Б2, чекаю. Так, чекайте. Хто в нас? Єлена пише: приймала участь в онлайн-шпрах-клубі, потім мені запропонували на волонтерських засадах рахувати. Якщо коротко, компанія в Україні процент від продажів групи своїх товарів перераховує на ЗСУ, я займаюся розрахунком. Тепер не маю вільного часу на щось ще, але отримую задоволення. Інна написала: зараз онлайн курс дитячої психології, курс жіночих практик, знайомство з прекрасною жінкою, німецька онлайн в Ютубі. Це вже як почистити зуби, уроки нейрографії. Марина Пише: закінчую онлайн Deutsch курс C1. Пройшла два онлайн-курси від культурного проєкту, курс Геннадія Казакевича, «Подорож до». З січня почала навчання в школі перекладачів, клас ще щось. Тобто люди насичують себе знаннями. Українські курси, які відвідуються, проводяться онлайн, вони коштують до 50 євро. Це те, що ви можете виділити. Займайтеся саморозвитком. Якщо у вас була мрія, я хочу зайнятися тим чи тим, і не могли реалізувати, то якраз зараз саме той час, щоб сказати: слухайте, люди, я візьму час для себе. Справа в тому, що ці курси, які ви відвідуєте, вони дають вам можливість подивитися на реальність під іншим кутом. Якщо ви цього не зробите, ви будете застивати там, де ви знаходитесь, в анабіозі. Велика проблема – це мова. Знов таки, проблема є, це означає, буде рішення. Щоб вивчати мову, у вас є курси, у вас є друзі, у вас є німці навколо. Знаходитись в Німеччині 2 роки і не спілкуватися з німцями, вони що, повимирали десь. Є репетитори, які знаходяться в Україні, тобто ви робите добру справу, ви і вчите німецьку, і ви ще людині дасте заробити, яка знаходиться в Україні. Є стільки варіантів, але маленький нюанс, якщо людина хоче. Якщо людина не хоче, то, вибачте, гарному танцору буде заважати абсолютно все. Наступне. У вас свій темп. Будь ласка, зрозумійте, що ваші потреби – це ваші потреби, і те, як ви живете, стосується тільки вас. Наприклад, зміни, які відбуваються, я розумію, що мені зараз потрібно міняти, можу сказати, про себе структуру свого каналу. Пройшло 2 роки. І я бачу, як змінюється світ навколо мене. До мене підходить багато дуже людей, також в лікарні, які я бачу пацієнти, вони з Киргизії, вони з Казахстану, Туркменістану, Литва, Латвія, тобто наші всіх 14 інших республік з Радянського Союзу, люди, які живуть за кордоном. І вони кажуть: а ми б з задоволенням знали про інтеграцію, ми б з задоволенням послухали, а як це робиться. Я кажу, у мене є канал української мови, а можете ввести його російською. От я подумала, українці зараз хочуть також чути щось німецькою, тому я вирішила зараз робити свій канал трилінгвальним. Це українська, російська і німецька, оскільки змінився час. Я це питання підняла в Феніксі, і дівчата кажуть: дівчата, от скажіть, будь ласка. Дівчата відповіли, що коні не винні і мова не винна. Вони сказали, що будуть мене слухати навіть китайською мовою, оскільки їм потрібна інформація. І для мене, наприклад, це є зміна 3 мови, які будуть зараз відео, будуть виходити. Вони є для мене можливістю давати інформацію людям, які потребують цю інформацію. І російська мова, німецька і українська, вони будуть для мене моєю, як би сказати, інструментом, з допомогою якого я буду доносити інформацію. Тому я розумію, що зараз буде багато гейту, зараз мені понаписують під відео, там ви, не знаю, там, ким мене, не знаю, назвуть, треба буде подивитися, посміятися над людьми.
Але я розумію, що світ змінюється, тому і змінюю структуру. Будь ласка, зрозумійте і ви, що для того, щоб далі жити, щоб далі радіти, потрібно змінювати. Ми вчимо німецьку, хтось переходить на іншу мову. І це показує, що людина розвивається, це показує, що людина реагує. До речі, я дуже вдячна своїм дівчаткам з Фенікса, які мене підтримали, які сказали, що так, перейти і робити деякі відео. Наприклад, я буду робити таро і психологічні поради російською мовою. Вже роблю відео, деякі короткі таро німецькою мовою. Дівчата кажуть, я все, все розумію, оскільки мої клієнти, знов-таки люди, які виходять з Радянського Союзу і також хочуть мати інформацію про інтеграцію. Буду робити відео українською, це будуть мотиваційні відео, інтеграція в Німеччині для українців. Ще раз кажу, якщо комусь не подобається мова, то я вас розумію, будь ласка, ви знаєте, що є інші джерела, які можна знайти для себе і жити комфортно. Але до чого я зараз веду? Зміни, які відбуваються, вони йдуть на благо. Людина виходить з зони комфорту. І ви змінюйтесь, не лишайтеся в тих своїх сталих якихось рамках і казали, от я така завжди була, і я такою буду. Ви не зможете вижити в ситуації, яка відбувається. Зараз хочу ще достати нам поради від Таро. Що нам порадять Таро взагалі, як пристосуватися до нових змін і не втратити себе, як слухати себе, то, що хочете ви, а не ваша подруга, яка вам розповідає. Як припиніть сумувати, припиніть ваш стан, змініть. І подивіться, у нас іде шестерка пентаклі. Енергія є, є лімініската, оця наша вічна, так, зараз стану. Є наша зміна, ви бачите, вона йде нескінченність. Енергія тече, ми змінюємося, до вас приходить інформація. Якщо ви будете далі сидіти в своєму гнізді, в своїй зоні комфорту і казати, моя хата з краю, або я завжди так жила. Оця фраза «ми так завжди жили» від наших батьків, вона нікому не потрібна. Тому виходьте з зони комфорту, припиняйте сумувати і радійте життю. Як завжди, вдячна зворотньому зв'язку і побачимося в наступних відео.